Так, всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка. Забрав гербіциди. Зараз буду показувати, що купив. І так, замовляв я гербіциди на сайті «Ваша грядка». В Тіктоці дуже активно у них зараз іде реклама, розказують. Цікавий сайт, гарні консультації. Ну, от зразу, дивіться. Додам е, в описі. Дуже мені сподобалося. Я замовив позавчора замовив, вчора вони вже приїхали, правда, сьогодні тільки забрав. І так, що ми получаємо? Що ми получаємо? Перше приходить накладна. О. Ну, бачите, яке пакування. Тара тут міцна, тому там ніяк особливо не треба запаковувати. І так, от я що замовляв? Бороплюс мені треба, гербіцид Фермер одна літра, от зразу й ціни. Енжіо фунгіцид, ой, перепрошую, інсектицид і гербіцид Харума. Так, що у нас ще? От, отака от штука дають. А де кажеться, що я зумів стати ще й учасником лояльності за покупку більше тисячі гривень. Тому приємна така, приємний бонус. От там промокод, все тому закривав. І так, дивимося. Перше, що попадає, бачите, Харума. Це гербіцид на овочевих е, грядках, для баштанних, для ягідних. Від, перш за все, злакового бур'яну. Торік я ним по часнику працював, дуже сильно мені сподобалося, як він забрав що пирій, що костереву. Взагалі супер. Mm. Ну, так, гербіцид Енжіо, інсектицид широкого спектру дії. Ну, це проти, перш за все, цибулевої мухи і всякої різної зарази. Так, гербіцид Фермер. Приходить теж в оригінальній упаковці, все прекрасно, все чудово. Ціна відповідає, тара відповідає. Взагалі гарно працює це ваша грядка, тому я їх рекомендую. Є в наявності завжди велика кількість. Ну і власне цей Бороплюс, це будемо вносити пізніше по кукурузі в якості додаткового добрива. Також приходить в такій от упаковці, все чудово. Ну, якось отак. Пізніше зніму відео про результати роботи, перш за все гербіцидів. Всім гарних врожаїв, дякую за увагу, до зустрічі.